У нас от, рахується,
Добре, я вас розумію. А скажіть, будь ласка, де в законі написано, що не потрібно подавати заяву?
А де написано, що потрібно?
що потрібно. Ну, ви ж розумієте?
Давайте питання на питання, не будемо.
Ні, ну а як?
Що не забороняється, то дозволяється.
Нема в нас у законі, щоб ми заяви писали. Нема, ми використали цей закон.
Логічно. Ну, логічно.
Ви розумієте, що ви зараз не санкціонований мітинг робите?
Ну як же написано, що тут написано, що ми
Ми відповідно закону. Правильно, ми розуміємо.
А де
маємо право?
У мене питання.
тут мітинг? Тут же ж ніхто не виступає.
Пане Артем Сергійович.
Це не мітинг.
А Степанович, Степанович.
Артем Степанович. Артем Степанович, скажіть, будь ласка, а де написано, що Верховна Рада порушується всі норми Конституції, законів, приймає рішення незаконні?
Таке ніде не написано.
Ну, от прийняла.
Так а що ж вони роблять? І ми сьогодні просто відповідь наша на оці їхні виприки, які вони роблять.
А в нас написано, що наша організація має право.
Ви розумієте, мене
Демонстрації і все.
Так і в мене в статуті
обурило вчора.
Мітинги.
написано відстоювати державні конституційні права громадян і це саме.
Ні, ну у нас ну, не написано, щоб ми заявки подавали.
А ви, вибачте, хто?
Я голова обласної організації Української народної партії.
УНП.
Віктор Васильович,
Який сьогодні цей самий,
УНП.
раз закон про мову, так сказати, прийнятий з нарушенням прав, то прийнятий чи не прийнятий?
який власний є ініціатор.
Це наша відповідь. Прийнято.
Значить, оце таке.
Значить, наша відповідь така: ми його не признаємо тому, що він прийнятий з порушенням прав.
Це ми на основі закону збираємо.
А це ж Володя Сідєцький, нема тут.
Так,
Ага, наш друг
Мені аж якось аж не по
вони вчора нас
наш.
собі якось.
спровокували. Верховна Рада спровокувала на ці речі, розумієте?
Ви ж
Ми ж не хотіли.
Творять окупанти московські.
зрозумієте, що це ж тільки початок цього всього.
А що ж далі буде? А що може бути? Що з цього може бути? Я не знаю, це може таке. От ви розумієте, я хочу сказати, от таку ситуацію. Я толерантно ставлюся до речей.
Шестеро из них действующие депутаты от нашего члены партии. Трое это украинцы.
А під що підписи збираєте?
Да.
Та протестно.
За рідну мову, за українську мову, за державну мову, котра повинна бути
За українську.
За нас, за українців.
єдиною в Україні.
Слава Україні!
Єфремов.
Дивіться, цікава ситуація. Там на одній зупинці, на вулиці Леніна, є такий плакат. З Днем Конституції Україна. А внизу маленькими, з Днем Конституції України. Питання, де державна мова? Якщо це є плакат, якщо партія регіонів, то вона зобов'язана державна мова першу, в оригіналі інша.
10 стаття.
Так же ж не можна. А це просто мені плювок в душу. Навіщо? Я не хочу. Я не хочу цього.
Ти знаєш, ці божевільні люди, вони ж не знають, що з цією владою робити. Вони дорвалися до неї, розікрали. Тепер
А в Конституції є взагалі поняття регіональна мова?
та нема такої близько, нічого нема
Немає. Є 10
Та так
подібного.
стаття, що державна мова українська.
що всі
Це
Що так?
запитання зняті.
Що то? Ми ще багато будемо зустрічатися. Я думаю, що попереду ще в нас багато.
Правильно, правильно. Так, я.
Що за контора?
Сюди його. Що він?